Лоусон зловив вайп Переса та мега кваліфікація від Цуноди. За результатами кваліфікації перший ряд нас очолює Макларен, причому з відривом до Ферстаппена на третьому місці майже у 4 десятих. Подивимось, звісно, яка ситуація буде після першого повороту. Третій ряд нас, напевно, найбільше здивував: Юкі Цунода та Алекс Албон. Вільям швидкий не тільки на тестах та практика, а й у бойових умовах. Невдала кваліфікація для двох пілотів Феррарі. Леклер навіть не завершив своє останнє швидке коло, та розворот Хемільтона у Q2 говорить про те, що машина ще не зовсім збалансована і є над чим попрацювати. Із новачків Хаджар знаходиться найвище всіх на 11-му місці, що є досить крутим результатом. За ним зразу йде два пілота Астона, причому вони показали однаковий результат у Q2. Заубер потрапив у Q2, і це реальність. Напевно, якщо б не помилка Бортолето, то ми б могли побачити його і вище. Ліаму Лоусону не вдалося зібрати швидке коло, він постійно вилітав, тому його результат лише 18-й. Пілоти Хас займають останні дві позиції, а Олівер Берман взагалі не поставив ніякий час, тому що після вчорашньої аварії в нього були проблеми з коробкою передач. Завтра нас чекає дощовий заїзд, і результат зовсім не передбачений, тому що ми маємо 5 новачків, і у нас може творитись повний хаос на старті. Тому гонка обіцяє бути цікавою.